Зовсім не вживати алкоголь можна і навіть треба. В цьому глибоко переконаний депутат міської ради Юрій Федун. З лекцією на тему життя без алкоголю та наркотиків він відвідав вже не одну школу міста. Цього разу мали змогу з ним поспілкуватись учні старших класів школи номер 6. За 45 хвилин пан Федун встиг навести багато прикладів успішного та неуспішного життя та навіть коротко розповів про власну долю.
Мені приємно, що я побула сьогодні на цій зустрічі, бо я зовсім не знала нічого про цю людину. Я бачила ось бікборди на вулицях міста, яка дивовижна доля всієї людини.
Молодь слухала, затамувавши подих, адже приклади, які наводив депутат, примусили кожного з них замислитись над сенсом власного життя.
Коли ми послухали історію цього чоловіка, це дуже вражає. І, звичайно, ми задумаємося сильно над тим, що він говорив.
За словами самих підлітків, вони вважають алкоголізм серйозною проблемою в Україні, але самі вже знають межу між помірним вживанням алкоголю та залежністю.
Це не
Коли чоловік уже думає, ну, зранку він прокидається і вже думає, що йому треба випити, то це вже починається залежність у нього.
І це не потрібна бути система якась, що, наприклад, раз в тиждень чи раз в місяць, а це взагалі повинно, ну, я вже, що можна вживати на свята або як якийсь особливий привід для цього повинен бути.
Зараз входить в моду здоровий спосіб життя, а бориспільська молодь жадає бути модною, а отже бачить своє життя без алкоголю та наркотиків. Анна Вабіщевич, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».